Замовити святиньки святого Спірідона Триміфунтського, башмачки, в яких всередині філахто. Переходимо в шапку профіля, натискаємо на посилання, відкриваємо його, натискаємо святині святого Спірідона, переходимо в розділ, обираємо, до прикладу, підвісочку наш башмачок, натискаємо, нажимаємо кнопочку «Купити», попадає товар в корзинку, в корзинці він світиться, натискаємо. Давай виберемо два. Нащо нам один? Ще подаримо сусідки ще один. Перейти до оформлення. Переходимо, вибираємо варіант оплати, який. Якщо ми хочемо після платою, давайте після платою. Після платою оберемо. Новою поштою, давайте новою поштою. Так, обираємо населений пункт, який ми хочемо. Київ. Давайте на 19 відділення складу нової пошти. Номер вводимо 19. Обрали відділення, натискаємо «Готово». Потім номер телефону наш, наші дані, прізвище, ім'я. І натискаємо кнопочку «Готово». І ми отримуємо ваше замовлення. І вже готові передавати його на відправку. Все просто, це займе 1,5 хвилини вашого часу, якщо ви навіть не були на нашому сайті. Це все дуже просто зробити. Ми готові вже вам відправляти. Їх є невелика кількість, тому не гайте часу, замовляйте, чекаємо на ваші замовлення.